Роблю розбор інстаграм-сторінок. Сьогодні у нас в кадрі Ліса Ларсон, це шведська мисткиня, і ось такий в неї дуже easy, класний живопис. Мені особисто дуже подобається. І, мабуть, тому я обрала цю сторінку для розбору. І ось цей такий easy вайбик, він є продовженням взагалі з її живопису витікає в її інстаграм. Я фанат взагалі такого побутового реалізму, і мені подобається, як вона веде свою сторінку. В неї дуже активна статистика, в неї досить багато підписників. І ось що вона робить. Як ви бачите, в більшості своїй вона показує свої роботи і мінімізує, наприклад, показ себе на сторінці. Це часте питання митців, як так зробити. Ось класним прикладом для такого є ось ця сторінка. Але що є важливим, що би я хотіла відмітити? Зверніть увагу на те, як вона зображує на сторінці свої роботи. Це не просто вона відфоткала умовно всі роботи і просто взяла, виклала їх для того, щоб статистика просто впала, вмерла. Ні. Вона придумує, як різними способами показати свої роботи. Це є деталі робіт, це є фотографії робіт в якомусь контексті інтер'єру, це є фотографії робіт з нею. І час від часу вона нам показує, вона, по-перше, одні й ті самі роботи може показувати, по-друге, час від часу вона показує себе. В основному за процесом роботи. Я би рекомендувала проаналізувати цю сторінку і взяти якісь прийомчики для себе.